Дякую Господу від всього серця, що він нас чує, зцілює.
Бог є перемога. І коли Господь буде з Україною, нас не зупинить жодна армія світу, тому що з нами Бог, тому що з нами завжди буде перемога. Йому.
Дайте оплесками Нік Вуйчич!
Добрий вечір у Україну. Слава Богу. Дякую. I love you very much.
Я вас дуже сильно люблю.
Я люблю.
Вчитись на наших помилках,
To take one step at a time.
щоб робити крок за кроком потихеньку,
To love each other more and more.
щоб любити один одного більше і більше.
It's not about how many times you fall down,
Не питання в тому, скільки разів ви падаєте,
but it's about if you're going to get back up.
питання
From beginning to the end, we will always be, it's always been you, Jesus. Jesus.